Діма, а що в тебе у ось цьому ящику верхньому? Що там в тебе лежить?
Тут е, так називаємо всяке барахло. Тут в нас е, в зборі подушки в зборі у кермо на Volkswagen Golf сім, на Tiguan. У нас тут на Volvo в зборі подушки оригінальні, не відновлені, оригінальні е, нові подушки. Е, на Golf G T I, на Golf G T I, да, круглі такі, теж в зборі, теж нові. У нас тут оригінальні є м, оригінальні Мерседеси накладочки. Вони не дуже популярні, тут кріплення, і вони не дуже популярні. А також тут є такі запчастини, я колись собі відновлював Hyundai, у мене тут пооставались різні запчастини. Коротше, один хлам тут все поскидував, це треба розпродати. Тут є два керма на Volkswagen, е, сенсорні керма, два нових керма. Це колись я привозив, попродавав, і залишки пооставались, так воно лежить, немає часу цим займатись і продавати. Ну, треба на O L X виложити і все продати.